Пропонував фіктивні шлюби. шістдесятидворічний мешканець Долини організував схему ухилення від мобілізації. Канал незаконного переправлення чоловіків призовного віку діяв під приводом укладання фіктивних шлюбів з жінкою з інвалідністю.
В ході досудового розслідування було встановлено, що зловмисник завербував свою співмешканку з інвалідністю для подальшого укладення фіктивних шлюбів із військовозобов'язаними. Серед знайомих ділок підшукував чоловіків призовного віку, охочих уникнути мобілізації. Під час особистих зустрічей фігурант пропонував потенційним клієнтам одружитися з жінкою, яка мала офіційно встановлену першу групу інвалідності. На пропозицію фіктивного шлюбу погодилося двоє ухилянтів з Прикарпаття. Це давало їм право безперешкодно перетнути державний кордон України як особам, які супроводжують дружину інваліда.
Послуга з переправлення за кордон так званим клієнтам коштувала десять тисяч доларів США з особи. Таким чином, у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року фігурант допоміг виїхати з України одному ухилянту.
На підставі зібраних доказів слідчі територіального підрозділу поліції повідомили фігуранту про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною третьою статті триста тридцять другої. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене з корисливих мотивів. Та частиною першої статті сто сорок дев'ятої йдеться про торгівлю людьми Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід.
За скоєне зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до дев'яти років. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два. Жертва шахраїв. Під виглядом легкого заробітку аферисти видурили у прикарпатки майже триста сорок тисяч гривень. Жінці запропонували кошти за бронювання готелів. Пропозицію із заробітком вона знайшла на одному із сайтів у мережі.
Одразу ж із жінкою зв'язався адміністратор сайту та запропонував віддалену роботу через онлайн-платформу, на якій потрібно було виконувати прості завдання, а саме бронювання готелів. Після виконання кількох завдань жінці виплатили зароблені відсотки, тим самим викликавши у неї чималу довіру. Надалі, після збільшення обсягу роботи, потерпіла захотіла отримати зароблені кошти. Однак аферисти переконали, що для отримання винагороди необхідно заплатити податок та перерахувати власні кошти на їхній рахунок. Довірлива жінка перерахувала на рахунок пройдисвітів майже триста сорок тисяч гривень. Як результат, зв'язок з роботодавцем обірвався.
За фактом шахрайства правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Наразі тривають слідчі дії з метою встановлення осіб, причетних до злочину.
Поліція Прикарпаття застерігає, не вірте оголошенням, де обіцяють швидкий заробіток без зусиль. Якщо вам пропонують оплатити внесок, заплатити за доступ до завдань – це шахрайство. Перевіряйте відгуки про компанію, що пропонує роботу, а ще краще уникайте таких схем, адже легких грошей не існує.
Разом з цим правоохоронці нагадують, обов'язково зберігати всі докази афери.
листування, реквізити шахраїв та чеки про переказ грошей. А у випадку шахрайства слід звертатися до поліції. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Нагадати про тисячолітню історію українського державотворення, її нерозривний зв'язок із минулим і незламне прагнення до міцного незалежного майбутнього. В Івано-Франківську відзначили День української державності.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
У час повномасштабної війни, кажуть франківці, це свято набуває особливого значення. Щодня українці доводять, що готові захищати свою державу не словами, а справжніми вчинками, самопожертвою і єдністю. Для кожного воно має глибокий і особливий сенс.
Це для нас критично. Ви ж знаєте прекрасно, що ну всі знають, я так надіюся, що є своя держава, значить, ти людиною себе почуваєш, відчуваєш.
На сьогоднішній день тим, хто можуть ставати на захист, ставати на захист, то не можуть їм допомагати тим, хто захищають. Бо, знаєте, як кажуть, хтось під-, каже, я піднімаю економіку туди-сюди, але якщо ми втратимо країну, ніякої економіки не буде. Якщо ми країну вистоїмо, то тоді ми вже піднімемо все, що нам треба.
Офіційно День української державності запровадили у дві тисячі двадцять першому році указом президента Володимира Зеленського на честь тридцятиріччя незалежності. Це свято підкреслює понад тисячолітню історію державності України, починаючи з княжих часів. Дату п'ятнадцятого липня обрали не випадково, адже це день святого князя Володимира Великого, який у дев'ятсот вісімдесят восьмому році охрестив Русь і заклав цивілізаційний шлях України до європейських цінностей.
Наша державність була збудована на тих його засадах, на тих його поглядах, на тій великій любові до нашого народу, яку, яку мав великий князь Володимир. Тому народ називає його великим, а церква його називає святим і рівноапостольним за таку велику, велику працю. І тому ми раді сьогодні, що маємо вільну незалежну Україну. Шкода, що ми ще виборуємо цей наш мир і завтрашній день. Хочемо, щоб мир постав на наших землях, якнайскорше закінчилася війна, а ми шанували нашу державність, бо вона є дуже дорогою.
Цей день став символом сили, бажання бути вільним і жити в незалежній Україні. Він об'єднує всіх українців навколо однієї мети. За словами заступника голови Івано-Франківської О Д А Віталія Ільчишина, доки люди єднатимуться, ворог не зможе нас перемогти.
Це свято, яке нагадує нам, що український народ завжди хотів бути вільним, хотів бути незалежним, жити на своїй землі, розмовляти на своїй мові. Тут довгий історичний шлях, і ми прийшли, щоб привітати всіх громадян України. Окремі слова вдячності хочеться сказати нашим військовим, нашим захисникам і захисницям, які боронили і далі боронять нашу територіальну цілісність, нашу незалежність і нашу ідентичність.
Під час вічі десятки людей на площі перед ратушею вшанували хвилиною мовчання всіх, хто віддав життя за незалежність і свободу України. Віталія Ковча, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Франківці озброюють армію. Завдяки одному з поданих проєктів на бюджет участі передали дев'ять ребів чотирьом військовим частинам. Майже кожна бригада отримала по два комплекси, що допомагають глушити ворожі сигнали та рятують життя на передовій. Серед ініціаторів Ніна Пелікан та її команда. Завдяки їм реби уже отримала аеромобільна бригада військової частини А десять нуль вісім. А невдовзі захисники отримують і дрон «Мавік», адже проєкт передбачав і закупівлю аеророзвідки.
Це допомога військовій частині А десять нуль вісім, яка зараз несе оборону на Харківському напрямку. І ці реби є дуже потрібні в даний час. Це є насамперед збереження життя наших військових, тому я щиро вірю, що це є суттєва допомога у нашій перемозі і нашим військовим щодо збереження їхнього життя.
Зі свого боку військові наголошують, така допомога значно полегшує виконання бойових завдань і підвищує рівень безпеки на передовій.
Дана допомога, вона ні для кого не секрет, є дуже важливою, так як вона допомагає нам якісно, безпечно виконувати бойові завдання. Найголовніше – це зберігає життя наших захисників, моїх підлеглих. У мене з цим містом пов'язано багато що, і це дуже важливо, що за нас думають і постійно, на постійній основі нам допомагають.
Це лише перша партія обладнання, яка допоможе військовим швидше отримати необхідний захист. Решту техніки ще для двох військових частин передадуть найближчим часом.
Ми передаємо реби, ми передаємо їх чотирьом військовим частинам. Це не всі реби, які ми маємо передати по програмі, але це велика частина. І ну, для того, щоб вони якомога швидше поїхали на передову і захищали наших хлопців, ми передаємо їх, як тільки вони у нас, до нас приїхали, як тільки вони з'явилися. Нам сьогодні їх привезли, сьогодні ми, власне, їх і передаємо. Я думаю, що наступного тижня буде перездача ще наступної партії, ще для двох військових частин.
Місто активно підтримує ініціативу мешканців, адже більшість авторів проєктів бюджету участі добре розуміють, яка допомога дійсно потрібна конкретним бригадам. Військові, що служать у різних підрозділах, безпосередньо передають свої потреби рідним, друзям і волонтерам. Саме так найважливіша інформація швидко доходить до тих, хто готовий допомагати.
Місто всі проекти профінансувало, підтримало, і сьогодні, бачите, реби підуть для різних військових частин. Дякуємо насамперед нашим військовим, захисникам за все, за кожен прожитий день. І наш обов'язок їм допомагати. І дуже важливо, що такі ініціативні групи, які подавали проекти на бюджет участі, що їхні ініціативи є підтримані і що поступово ми реалізовуємо ці проекти, передаємо дрони, реби, інше спорядження для наших військових.
До слова, реби, передані франківською громадою, уже ефективно працюють на передовій, захищаючи наших військових.
Бажаю міцного козацького здоров'я, товариство! На зв'язку батальйон безпілотних систем сто сорок першої окремої механізованої бригади.
Який хоче подякувати адміністрації міста IvanoFrankivsk, в тому числі Руслану Романовичу Марцинківу, за класну грантову програму, згідно якої нам виділено три реба, які будуть захищати наших хлопців під час поїздок на позиції, захищатимуть наших хлопців, які будуть вивозити поранених з позицій, захищатимуть нашу перемогу. Дякую вам! Слава Україні! Героям слава!
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Забезпечити швидкий доступ до необхідної інформації та послуг для учасників бойових дій. У Франківську «Тепле місто» розробляє нову ветеранську платформу. Ідею її створення запропонували самі ж ветерани, які зіткнулись з проблемою пошуку необхідних даних у мережі. Сайт складатиметься з двох частин. У першій буде представлено каталог організацій області.
Перша частина – це, власне, каталог тих громадських організацій, комунальних підприємств, які, власне, надають послуги ветеранам, їх родинам, родинам загиблих, зниклих безвісті, загалом всім, хто, скажімо так, дотичний до війни. В цьому каталозі можна буде дуже зручно по фільтрах відсортувати, власне, по тій послузі, яка цікавить людину, і дуже швидко знайти всю необхідну інформацію одразу з контактами, і можна буде, скажімо так, в два кліка одразу зателефонувати.
Друга частина включатиме так звану афішу подій. Там анонсуватимуть проведення різноманітних воркшопів, заходів чи тренінгів, актуальних для ветеранської спільноти.
Друга складова – це ми назвали її так афіша. Це ми будемо збирати від усіх організацій, котрі працюють у ветеранському, проветеранському напрямку, будемо збирати всі інформацію про ті події, які вони планують проводити. І на цій платформі в зручному для користувачів форматі, форматі такої афіші, власне, можна буде з ними ознайомитись і долучитись.
До слова, запуск ветеранської платформи організатори планують у вересні, а поки закликають громадські організації області зголошуватись і приєднуватись до майбутнього каталогу. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Особливо активні в спеку, ховаються у дровах, траві, під камінням, а часом і в людських оселях. На Прикарпатті фіксують три види отруйних павуків – аргіопа тигрова, тарантул та каракурт. Останній із них найнебезпечніший. Його отрута, кажуть лікарі, має нейротоксичну дію і може впливати на серцево-судинну та дихальну системи.
Він є найбільш отруйний, як його розпізнати? Це є е, чорний павук з круглим тілом розміром до двох сантиметрів. Характерним є те, що він має червоні плями по тілу із білим обідком. Другий вид павука – це є тарантул, він є найбільший в українській фауні, він є характерним і найбільш впізнаваним, те, що він має волохатість по тілу. І жовтосумий павук, він характерний, розповсюджений на всій території України.
Загалом у світі налічується понад два десятки павуків, отрута яких є небезпечною для людини. В Україні таких значно менше. Тяжкість симптомів, пояснюють медики, залежить не лише від виду павукоподібних, а й від місця ураження. Якщо укус стався в області шиї чи голови, токсини поширюються швидше і наслідки можуть бути важчими.
На тілі є характерні одна або дві точки. Це є місце укусу. Також у місці укусу є набряк і почервоніння, може бути симптоми отруєння, це є такі загальні симптоми, як підвищення температури тіла, нудота може бути, також може бути порушене дихання або алергічна реакція, переважно у вигляді набряку Квінке.
Аби уникнути неприємної зустрічі з павуком, варто бути обачними, особливо на природі. Не варто торкатися голими руками трави, каміння чи старих речей. Якщо укус все-таки стався, не панікуйте. Промийте місце мильним розчином, прийміть антигістамінні чи протизапальні препарати та обов'язково зверніться до лікаря. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.